Да ти продасиш свого Ягуара через рік за півціни. Друже, ти, напевно, або щось не шариш, або ти не розумієш, де ти живеш. Вчора Ягуар був дешевий, а сьогодні подорожчав. Уявляєш, подорожчав. Можеш зайти і подивитися, що рік назад Ягуара я купив дешевше, а зараз він коштує дорожче. Подорожчав на тисячу доларів. Уявляєш, а чому? А тому, що закони приймаються кожен день. Вчора був дешевий, а сьогодні дорогий. І всі, хто встигли накупляти електричок, вони тепер будуть собі кайфувати. А хто не встиг, то буде їздити на ось таких бензинових відрах. І не кажіть мені, що бензин це, це дуже класно. Ні, ніфіга, ви просто даєте заробити нафтовим магнатам. І все. Купили би собі дешеву електричку і кайфували. І платили би за світло триста-чотириста гривень в місяць. І не давали би заробити тим нафтовим магнатам. І не розказуй мені, да я на своєму Ланосі можу там влити повний бак бензину і об'їхати пів України. А скільки ти можеш проїхати на електричці? А я можу кататися цілий день по місту. Тупо цілий день по місту. А чому? Бо то, що за три роки ти нікуди не поїхав. Куди ти поїхав за три роки? Куди? Де ти за три роки можеш об'їздити всю Україну? Ніде, бляха. Ти їздиш від магазину до магазину, щоб тебе не запакували. Правильно? Ідентично так всі їздять. Від роботи до роботи, від магазину до магазину. Чи ти, може, в Карпати їздиш, чи, може, в Буковелі, чи хрен знає куди. Туди їздять тільки олігархи, бо в них є бронь, в них є інвалідність, а ти не їздиш нікуди. Ти їздиш просто тупо від магазину до магазину. Тому електричка – це в самий раз.